Один зі спальних районів Дніпра, на годиннику десята вечора. Діти голосно граються у дворі. Сусідам це не подобається. Рятувати дитячий майданчик від галасливих дітей викликали копів.
Мы спокойно играли, потом я и мой друг были лисом, и мы видели, как э, подошли патрульная полиция. Мы все дети собрались, и они к нам подошли и сказали, почему, ну, что на нас попала жалоба, то, что мы очень громко орем.
Поліцейські повчання неповнолітніх дітей без присутності дорослих батьків обурили.
И меня возмутил тот факт, что почему они подходят к детям, если рядом стоят родители. Вначале это было в более тихой форме, но потом это начало все больше и больше нарастать и возмущать тем, что они не представлялись. Ну, лично я у него и спросила его должность, вернее, звание, его фамилию, имя, отчество. Ну, мне сказали: иди броди, в очень грубой форме.
До Валерії приєднались й інші батьки. Словесний конфлікт швидко переріс у фізичний. Це кадри аматорського відео штовханини з копами. Одного з батьків ті затримують та надягають наручники.
Ты его избил ногами. В какой безопасности? Ты не задет. Ты перед тем, как его задержать и одеть наручники, ты три раза его ударил ногой.
А потім заприскують людей з газового балончика. Усе відбувається на очах у дітей.
Ну, сука, невменяемый или что?
Найбільше того вечора постраждала Марина. Саме їй в обличчя копи бризнули слиногінний газ, а потім ще й штовхнули на залізяччя. Усі ноги жінки тепер у синцях та подряпинах.
Баллончиком газовым наша полиция пшикнула в лицо. Один раз в глаза, второй раз э, прям в горло мне попало. Сейчас очень тяжело глотать. Вот, вот тут вот все пеком печет. Вот. Ну и ноги как бы тоже.
А ось цього чоловіка копи взагалі скрутили, надягли наручники та відправили до райвідділку.
Наручники я не хотел на себя, чтобы они одевали мне их. Ну и начали меня вести к машине. Туда, куда я тоже не хотел садиться и ехать с ними.
Постраждалі вже задокументували побої та готують позови. Захищати людей юридично взялись місцеві активісти.
Были нанесены множественные телесные ушибы, раны. Вот, и детям пообжигало гортани газом с баллонов полицейских. Но это было явное превышение служебных полномочий.
От тільки у поліції з висновками не поспішають. Почути версію самих патрульних не вдалось. Замість учасників події інцидент коментує їхній керівник.
Особи не відсторонені. Ініційовано службове розслідування, вивчаються всі обставини. У разі, якщо патрульні поліцейські діяли неправомірно, вони понесуть покарання.
Результати внутрішнього службового розслідування будуть відомі лише за місяць. Тим часом постраждалі вже звернулись із заявами до прокуратури. Домагатимуться звільнення обох поліцейських.